Друзі, привіт! Сьогодні маю цікавий рецепт приготування м'яса у духовці. Як бачите, тут м'ясо запечене сухофруктами, і це чудове поєднання. Сухофрукти прекрасно доповнюють м'ясо, підкреслюють його смак, а також вносять свою родзинку. Крім того, виглядає це розкішно, обов'язково спробуйте. Спочатку підготуємо сухофрукти. Для цього потрібно залити їх окропом, промити та просушити паперовим рушником. Далі для соусу змішуємо червоне вино, олію і мед. Далі беремо хороший, не надто жирний шматок м'яса, бажано шинку, і робимо ось таких 5 глибоких надрізів. Змішуємо сіль, перець і натираємо м'ясо з усіх сторін. І тепер підготовлені сухофрукти кладемо у надрізи, які робили на м'ясі. Чергуємо ряди, це інжир, чорнослив і курага. Сухофрукти потрібно складати щільно один біля одного. Обмотуємо м'ясною ниткою, щоб в нас залишилася гарна форма і можна було легко нарізати м'ясо. Кладемо м'ясо у форму і щедро поливаємо частиною соусу та накриваємо кришкою. Так можемо залишити м'ясо маринуватися на ніч, воно буде ще смачнішим, або запекти його одразу. Запікаємо 1,5 години при температурі 180 градусів і кожні 30 хвилин поливаємо соусом. Ось і все, можемо смакувати як гарячим, так і холодним.